Добре мене чуть?
Так.
Так, доброго дня. Дуже радий вас всіх бачити на уроці. Мене звуть Бардась Сергій Григорович. Я сьогодні буду проводити у вас урок фізкультури, вчитель на заміні. У нас тема сьогоднішнього уроку – волейбол. На уроці сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві факти про волейбол. Також будемо вивчати передачі двома руками зверху над собою, передачі двома руками знизу. Та будемо виконувати вправи на розвиток спритності. По-перше, хотілося б побалакати про техніку безпеки. Що нам потрібно? Ну, по-перше, це щоб приміщення було провітряне. Свіже повітря ніколи нам не заважати. По-друге, це щоб всі були в спортивній формі. Я дивлюсь, що ви всі в спортивній формі. Дуже добре, дякую. Богдан, а ну, Марченко Богдан, да, бачу тебе, ось добре, да. Так. І по-третє, це місце, де ми будемо займатися. Нам буде потрібно умовний такий квадрат, два кроки вправо, два кроки вліво, два кроки вперед і назад. Так, щоб не було зайвих речей, щоб ви не травмувалися. Зрозуміло? У вас все це таке підготовлено? Дуже добре. Так, про що хотілося б розповісти в началі уроку? Хотів би вам розповісти про волейбол. В нашому місті є така команда під названням «Локомотив». Я думаю, хтось, більшість з вас чула про цю команду. Команда «Локомотив» є найбільш титулованою командою в Україні, не тільки з волейболу, а з усіх ігрових видів спорту. Вона вигравала 13 разів Кубок України, 17 разів вона вигравала чемпіонство України і один раз першою з України вона виграла Європейський кубок. Я хочу вам показати медальки, які вони вигравали в різний період. Оце медаль за перше місце в Кубку України. Дивіться. Оце за перше за чемпіонство України, а оце найважливіша їхня медаль, досягнення найбільше, це Європейський кубок. Нагадаю, що вони перші в Україні вибрали цей Європейський кубок. Подивіться.
Ще хотів би я вам сказати, що в нашій гімназії працював заслужений тренер України Бомштейн Володимир Данилович. Він був головним тренером команди «Локомотив» у 80-х роках. І, на жаль, його зараз нема, але ж в Харкові проводяться турніри на його честь. Тепер, перед тим, як ми перейдемо до розминки, нам треба перевірити своє самопочуття. Всі себе добре мають? Добре? Добре. Давайте виміряємо пульс. Знайшли, будь ласка, або на шиї, або на руці. Я буду засікати 10 секунд, а ви повинні порахувати. Приготуйтесь, будь ласка. Так. Почали. Стоп. Порахували? Будь ласка, підніміть руку, в кого, хто насчитав більше, ніж 18 разів. Є такі? Нема. Дуже добре. Тоді перейдемо до розминки. Ще хотів би вам сказати, якщо ви протягом уроку відчуєте погіршення свого стану, будь ласка, повідомте. Підійдіть, увімкніть мікрофон і обов'язково про це повідомте. Добре? Добре. Тоді давайте вийдемо на свої місця і будемо виконувати розминочку. Так, щоб я всіх бачив. Камеру, будь ласка, так, щоб я всіх бачив повний зріст. Добре, молодці. І почнемо. Почнемо з ходьби. Так, вихідне положення, руки на пояс. І почали на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер проводимо ходьбу вперед 3-4 кроки на п'ятку і 3-4 кроки назад на носочках. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконуємо. Я подивлюсь. Виконуємо самостійно. Ліза, руки на поясі. Бажано, добре, молодець. Закінчили, закінчили. Тепер виконуємо біг на місці. Руки зігнули в локтевих суглобах і на місці виконуємо. Почали. Раз, два, три, чотири. Виконуємо.
Так. Добре. Зупинилися. Приставні кроки. Два-три кроки вправо, два вліво. Почали. Раз, два, три. Раз, два, три. Два, три. Виконуємо. Один, два, три. Ліза, це ти танцюєш, а ну? Добре. Роман, Роман. Ми не просто, ми бігаємо. Закінчили. Тепер три кроки вперед, три назад з імітацією волейбольної передачі двома руками зверху. Подивіться спочатку. Дивіться. Раз, два, три. Виконали. Раз, два, три. Виконали. Ще раз. Раз, два, три. Виконали. І назад. Раз, два, три. Виконали. Приготувалися. Почали. Можна. Виконуємо. Так. Добре. Молодці. Вище, вище стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Добре. Молодці. Закінчили. Закінчили вправу. Закінчили. Так. На раз, два. Ходьба на місці. На раз, два руки догори. Три, чотири, три, чотири вниз. Подивіться. Раз, два, три, чотири. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Два, три, чотири. Молодці. Вихідне положення. Ноги нарізно, рук на поясі. Почали нахили голови. На раз, вперед, на два, назад, три вправо, чотири вліво. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, руки внизу, кругові оберти руками. Подивіться. Раз, два, три, чотири вперед. І раз, два, три, чотири назад. Приготувалися. Почали. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Закінчили. Руки перед груддю зігнуті, ноги стійка нарізно. Приготувалися два вороти тулуба вправо, два вліво.
Разом зі мною. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо самостійно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Більше оберти робимо тулубом. Добре. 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 Закінчили. Нахили тулуба, вихідне положення ноги, нарізно, руки на поясі, на раз, до правої, два, вперед, три до лівої, чотири, вихідне положення. Подивіться, один раз покажу. Раз, правою, два, вперед, три до лівої, чотири, вихідне положення. Зі мною вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз. Так, відкриваються віконця. Добре. Перше будемо виконувати передачу двома руками зверху. По-перше, що вам необхідно знати, це як виконати стійку волейболіста. Подивіться, будь ласка. Опорна нога должна бути одна попереду, друга ззаді. Ноги зігнуті в колінах, трошки зігнуті. Лікті розведені в сторони, м'яч над головою. Ось подивіться, будь ласка, ось таким чином. Ми виконуємо передачу не звідсіля, не з сторони, не справа, не зліва, тільки звідсіля виконується передача. Коли і приймається так звідсіля тут м'яч, і виконується передача. Подивіться, яка вправа. Підкидаєте м'яч, виконуєте передачу і ловите. Зараз я покажу вам. Дивіться. Ось. Підкинули, виконали, піймали. Підкинули, виконали, піймали. Пробуємо, я подивлюся. Давайте. Почали. Так. Лікті. Лікті в сторони.
Ваня Жук, дуже добре. Дуже добре. Богдан молодець. Підкинули. Да. Так. Стоп, зупинилися. Зупинилися. Подивіться, коли ви приймаєте м'яч, обов'язково прийом м'яча не на прямих ногах, а ви трошки присідаєте. Ось дивіться, підкинули м'яч і присіли у момент прийому. Підкинули, допустим, присіли. Ту ж саму передачу, підкинули, присіли. Зрозуміло? Тепер виконуємо без ловіння м'яча. Попробуйте зразу виконувати передачі, хто якомога більше протримати м'яч в повітрі. Приготуйтеся і разом зі мною починаємо. Дивіться, раз, два, три і так далі. Почали. Стеценко Веронічка, я тебе не бачу, бачу тільки ножки. Може, камеру трошки піднімеш, щоб я бачив, як ти працюєш руками. Так. Так, молодці. Молодці. Закінчили. Закінчили. Добре, молодці. Наступна вправа – передача двома руками знизу. Як правильно тримати руки? Подивіться. Ось я показую. От так можна тримати? Правильно так робити руками чи ні? Ні, неправильно. Дивіться. Ладонь до ладоні, руки прямі, щоб отут була рівненька, рівненька. Подивіться, яка вправа. Ноги те ж саме, як і в передачах двома руками зверху. Ви підкидаєте м'ячик і виконуєте передачу. Підкинули, піймали. Підкинули, піймали. Пробуємо. Руки прямі. Настя, я тільки що показав. Ладонь Діденка, Настя, да. Ладонь в ладонь, долоня до ладоні, да. Руки постійно прямі, паралельно підлогі. Добре, добре. Ще хотів, закінчили. Послухайте. Хотів звернути вашу увагу, послухайте. Закінчили. Добре, молодці. Хотів звернути вашу увагу на те, що коли ви виконуєте передачі, якщо м'яч летить, допустимо, ближче до вас чи в сторону, ви не руками там кудись відходите, а пересуваєтесь тільки ногами. Ось подивіться. Руки постійно прямі, постійно, паралельно підлогі. А ногами ви працюєте постійно. Зрозуміло? Виконуємо передачі без підкидання.
Почали. Нічого страшного, якщо м'ячик. Пробуємо, пробуємо. Не забувайте про ноги. Да, Гриша Ленічев, молодець. Трошки вище, трошки вище. Добре. Молодець. Закінчили вправу. Наступна вправа, подивіться. Ноги зігнуті в колінах, м'яч попереду. Виконуємо два кроки вправо, підкидаємо, підбиваємо м'ячик. Дивіться. Раз, два, підкинули, підбили. Раз, два, підкинули, підбили. Ще раз, раз, два, підкинули, передача. Зрозуміло? Виконуємо. Почали. Раз, два, передача. Перед собою, перед собою. Да, дуже добре. Ваня Жук, молодець. Дуже добре в тебе виходить. Молодець, правильно. Так. Добре. Закінчили. А зараз ми зробимо ці дві вправи одночасно. Передача двома руками зверху і передача двома руками знизу. Скільки ви будете зверху, скільки знизу, не має значення. Основне ваше завдання, щоб як умова більше м'яч протримався в повітрі. Подивіться, ви виконуєте зверху передачу, знизу, зверху і тримаєте м'ячик в повітрі. Бачите? Рахуйте, хто більше з вас наб'є м'яч. Приготувалися, почали. Так. Молодці, молодці. Так. Ліза, дуже добре. Не тільки зверху, старайся ще й знизу виконувати передачу. Молодець. Будьте уважні. Так.
Добре, закінчили. Поклали м'яч в сторону. Давайте виміряємо ще пульс. Знайшли пульс. Знайшли пульс. За моєю командою починаємо рахувати. Почали. Стоп. Скажіть мені, будь ласка, в кого з вас пульс перевищає 25 разів? В кого більше? Хто нарахував? У Богдана більше. Богдан, підійди, будь ласка, скажи, скільки ти нарахував?
54.
54 рази за 10 секунд. Це дуже-дуже багатенько. Це вже ти майже заморився. Тоді...
Не про пульс, а про пульс я 20.
А, так. Пульс, скільки ти раз нарахував? За 10 секунд скільки?
20.
20. Добре, все це тоді добре. Да. Добре. Так. І наступна вправа, яку я вам хотів би показати з м'ячем. Не вправа, а така гра. Вона, на перший погляд, вам така покажеться дуже проста, але вона не така уж і проста, як вам буде здаватися. Що вам треба зробити? Подивіться, вам називається гра «Неслухняний м'яч». Так, забувся. Звиняйте. Що вам потрібно зробити? Ви повинні утримати м'яч на вказівному пальці. Не таким чином, а от ось таким. По команді ви виконуєте, відпускаєте м'яч і попитайтеся його утримати. Дивіться. Ось таким образом. Виграє той, хто довш за всіх протримає м'яч на пальці. Домовилися? Приготувалися. Приготувалися. Звертаю вашу увагу ще раз, не так м'ячик, не ось так, а ось так ми тримаємо. Приготувалися. Якщо м'яч впаде, піднімаєте і продовжуєте далі. Почали. Можна. Робимо, робимо. Так.
Добре. Ну, молодці. Я, дивлячись на екран, бачу, що дуже добре виходило у Гриші Голеніщева, і у Богдана Марченка дуже добре, і у Антона. Молодці. Так, м'ячі нам вже не будуть потрібні. Поставили їх. Тепер підведемо підсумки. Перед тим, як підвести підсумки, я хочу вам дати домашнє завдання на самостійне опрацювання. Я хочу, щоб ви вдома попробували, потренувалися далі передачі двома руками зверху і двома руками знизу виконувати передачі. Якщо в когось буде така можливість, то тоді можна ці вправи відпрацювати від стіни. Подивіться, можна двома руками від стіночки і зверху, і знизу виконати. І зверху, і знизу. Якщо в когось не буде можливості від стіни і не буде дозволяти там умови там, в квартирі ще десь, ці вправи можна, ну, по крайній мірі, передачі двома руками зверху можна виконати на підлозі, лежачи це можна виконати, або стоячи на колінках, ви також можете ці передачі виконувати. Зрозуміло? Це ваше буде домашнє завдання. І ваш вчитель на наступному році подивиться, як ви потренувалися, і продемонструєте. Тепер, що хотілося по уроку. Мені сподобалося, як ви працювали, і хотів би послухати, може хтось хоче сказати, або якісь запитання по уроку висловитися. Будь ласка, я слухаю вас.
Можна запитання, будь ласка?
Да, можна.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас ці медалі, ви нам показуєте?
Звідки ці медальки? Ці медалі мені, я взяв ці медалі у свого знайомого, він головний тренер команди «Локомотив», це Ігор Забліцев. На той момент він тренував цю команду, бо, якщо ви знаєте, медалі вручаються не тільки гравцям, а і тренерам. Так ось він, як це кажучи, люб'язно предоставив, щоб я вам показав ці медальки вживу, не тільки на картинки, а вживу. Це, ну це, скажімо так, мала часть тих медалей, яка є в нього за всі його роки як гравця, так і тренера. Ще, будь ласка, питання.
Нема? Скажіть, будь ласка, сподобалося вам на уроці? Може, ще якісь вправи? Дякую вам. Скажіть, може, якісь вправи ви хотіли ще, якісь інші вправи в розминці або, може, в основній часті уроку, щоб сподобалося, так? Да. Ну, я вам ще раз хочу подякувати і дуже сподіваюся, навіть не сподіваюся, я уверен, впевнений в тому, що якщо ви не перестанете займатися спортом, будете трудолюбивими займатися, не обов'язково там волейболом, тим спортом, яким вам, ну, тим спортом, яким ви хотіли б займатися, то через деякий час якийсь вчитель буде вже демонструвати іншим дітям ваші медалі, які ви виберете в своїх змаганнях. Дуже вам дякую за урок. Дякую. Спасибо.